Всім доброго ранку. Ідем, де ти? Пішли. Іди сюди. <laughs> Тіша хотів мене провести, а потім. Іди сюди, іди сюди, пошли, проведеш мене, йдем. Ідем. Не хоче, думаю, в хату залізти. Бо я вже 2 дня приходжу, а Лариса на роботі, вона бідна. Деякі роботи все на роботі працює, тому що відвлікатися самой дома бути невозможно. Ой, потихеньку, щоб не впасти. У нас морози. І зараз вже виключили світ, бо люди почали включати обогрівателі, видно, і не вистачає ліміта. Я говорю, теж то не було, хорошо було со светом, а зараз позамерзали. Я кажу: "Боже, як не стыдно. Ну як не стыдно з обогрівателями?" Ну, в конце концов, нашим хлопцям ми вчора вечором заходимо, ми з мамою оце думаємо і думаємо. І за Сережу ж, звісно, він же ж наш, і за всіх. Хлопці там просто в полі, просто в полі, а їм холодно в квартирах. Ну, коротше говоря, сьогодні світ вже пішло відключення. Не знаю, 4 на 2 чи як будемо дивитися. А так ті дні не було виключення світла. І все нормально. І ви знаєте, така молодець Лариса. Кажу: "Ти нічого не чула, нічого?" Каже: "Нічого не чула, нічого. Ну, все буде хорошо, все буде хорошо. Я программирую себе, я программирую. У нас ще всяке впереди. Ми з Сережей те-то будемо робити, те-то будемо робити. Ми з Сережей рішили, будемо їздити. Ми об'їздимо весь світ". Кажу: "Правильно, Лара, от вона молодець. Знаєте, от буває, з ким-то общаєшся, що людина на фронті. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, плаче. Бачу, що вона теж трохи плакала, але вона, знаєте, молодець, вона така бойова. Вона каже: "Ні, все буде". І позвонив якраз її папа. Вона каже: "Ти Сережу нічого не чути?" А вона каже: "Ні, все хорошо, все нормально, все нормально. Вони воюють, вони воюють". Я говорю: "Ти молодець, Лариса". Каже: "А що, я поставила собі цель, поставила собі цель. От говорять, що оці всі, що ти думаєш в своїй голові, це все матеріалізується і буде. Я поставила ціль, що ми повинні <clears throat> в кінці року з Сережею поїхати на океан, хочемо з'їздити, хочемо туди, хочемо сюди. Молодці", кажу. Я їм раніше казала, кажу: "Чого ви не мандруєте? Все працюєте, працюєте". Вона каже: Та ще, ну, знаєте, у кожного своє". А тепер вона каже: "Все, в мене цінності зовсім змінилися, зовсім змінилися. Ми будемо жити для себе, ми будемо жити, тому що життя одне. Саме головне, щоб його Бог беріг і щоб він прийшов живий. Саме головне". Я кажу: "Ми те саме думаємо, ми те саме думаємо". Ой, Боже, Боже. А у нас тут хтось бігав, дивіться, який. І слава Богу, ото застало. То я позавчора пішла, немає. Учора взяла піроженка, несу їй, немає. Так я сьогодні взяла та піроженку, кажу: "На тобі", трошки воно з боку на серветочки, так як і було. Говорю, з боків трішки підсохло, але це вона каже: "Ой, спасибо большое".
Так що трошки аж нічого не узнала, нічого не узнала, а на душі легше, легше на душі. Мама пішла, нічого не сказала, де я. Мама була в хаті, видно, шукає мене, ми ще навіть не снідали. <laughs> Я пішла до Лариси, думаю, піду, може вона, оце якщо з утра вона вдома, значить вона на роботу не йде. А вона каже, я 2 дня в день була і 2 дня в ніч була. Ви знаєте, я зараз стою, я тільки помітила, що ті берези, які ми в школі садили у 8 класі, ті дві берези великі, я не скажу, що це моя, але це хтось із моїх однокласників садив. Їх видно зі двору, ось з мого. Я зараз вам покажу, зараз. Дивіться, усюди між хат. Оця і ця, от, прямо оце. Оце ті берези. Йолки-палки. Я ніколи не помічала їх. Так, це ті берези. І взагалі, ви знаєте, мені так було, коли ми з Юрком ходили в школу з моїм братом, та й сусіди ж, і Серега, і Вася, і тут Тамара, і Таня, і тут же діти, кругом же діти були. То ми чекали, ну, за 3 хвилини виходили до школи, тому що тільки вийшли, у нас тут була калітка, і он наша школа. Так що, а коли в нас була фізкультура, отак бігали, в окружну називається це, оце наші хати, і отак воно йде, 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 отак тут вулиця, ви бачите, як я на машині їду, це окружна. І отак бігали тут, ну, на уроках фізкультури. Ото біжиш, бігом забіг, бабуся там раз пиріжок, чи ще щось дала, і побіг далі. Так що у нас уроки фізкультури були дуже, <laughs> дуже такі, знаєте, класні. Та й діти мої теж тут навчалися, то теж забігали. <clears throat> Бачите, у нас мороз, у нас сьогодні мінус 10 було вночі, але сонечко. А чого ти з короткими, з такими рукавами? Де твоя куртка?
Я не буду, я сейчас ітиму не буду. Добрий ранок, підписчики Алли Ковальчук, наша кріпка сім'я.
Спасибо, доброго ранку.
З вівторком вас, щоб був у вас сьогодні кругом толок. І здоров'я, удачі, і
Іди, холодно, йди, удача, біжи бігом прямо, а не йди, біжи бігом. Зараз я прийду, ти мене потеряла, думаєш, де я, да? Диви, які. Була. Зараз розкажу. Бачиш, яка красота. Я ще сіла на місто там, де Серега сидів. І кажу, ми теж переживаємо. І мама ходить, ходить, і вона, ой, ну як же там Сережа? Саша, ти не дозвонився? Ні. Як же там Сережа, як же там? Вона переживає як за свого сина, тому що він же наш. Отак точно переживаємо за тих, хто каже, ой, та в мене там той теж. Тому що, ну як, ну ми один народ, ми одна сім'я всі. І жили б. Хто працює, хто не працює, це наша справа. Чому ви до нас влізли? Чому ви почали розповідати? Донецька вам жалко, та ви ж його знищуєте зараз. Повністю Донецьк знищує русня. Повністю. І що ще далі буде, ми не знаємо. Але ми знаємо одне, що Всі оті корупціонери, які наживалися, які нам весь світ допомагає, а вони падлюки, гроші не нажруться. Всі вони, якщо по закону їх не повісять, то їх всі наші воїни повісять прямо отам на стовбах. Просто-напросто. Сволота така. Весь народ просто гуде, як так можна. Всі тянуться останні, пенсіонери останні свої гроші віддають, а вони, суки, не нажруться, не нажруться, падли. Бачите, що відбувається? Гарно так. Не буде прощення нікому з наших оцих царків, які в Верховній Раді, які крали, хай тікають, поки є можливість. Або самі беруть мотузки і вішаються. Тому що наші хлопці їх просто всіх знищать. Всі, хай тоді розбираються, хто, що, де. Да, це жорстоко, але не жорстоко, коли весь світ допомагає, а вони, суки, сидять в своїх креслах та ще й ворують так. Всіх до стінки поставить. Всіх. Тварю. Це ж соціалістичний образ життя, знаєш? Украсти і не бачити вінця. Красти, красти, красти. Ні, в Європі такого нема, бо в Європі за це в тюрму. От ради такої цели, щоб було равенство, треба йти в Європу. Тільки ради цієї. Одна із цих целей. Сволота така. Я зараз за можновладців наших, отих міністриків, які понагрібали грошей. Та це ж тільки те, що показують. А скільки ще у них там в заначках, у бабушек, у любовниць, у тьотушек. Сволота. Ой, на вулиці як гарно, як гарно. Оце б ми, якби Саша на роботі, а Серега вихідний. Легенько йому гекнеться Сережки нашому. Ми б з ним уже на рибалку на зимню поперли. Мій друг. Хай тебе Бог береже, хай береже твоїх побратимів. Я ж кажу, що все, отак встаєш, як немає тривоги, ну все так, як в звичайному житті. Ну все ж так. Але одне не так, нема спокою. Гинуть наші хлопці. Ой, дивіться, який гарний сніг, такі сніжинки на руці тануть. Господи, бережи наших хлопців, бережи нашу Україну, Господи. Я думаю, що тільки Бог вправі зробити те, що заслуговують ті, хто це все почав. Я не знаю, я Дивилася, вчора вилізло в Дніпропетровській, дідусь отак показує в телефоні, хлопчик рока 3, каже: ось, дивіться, русня шукає фашистів, ось фашист головний, ось фашист. І такий вже, знаєте, мабуть, навіть не дідусь, а ну, я думаю, що вже прадідусь. Каже: ось, ось фашист головний, уже всіх знайшли, а його не можемо знайти. І він каже, мужик дорослий плаче, да будьте ви прокляті, прокляті до 10-го коліна. І це правильно, і це правильно. Ой, держіться, хлопці. Держимося ми, тому що у нас немає виходу, у нас немає виходу. Знаєте, що хочу сказати? Будь ласка, менше слухайте, що там буде 24 лютого, що він там 10 фронтів збирається відкривати. Хай відкривають, хай відкривають. Ми повинні вірити в те, що у нас одна мета, у нас одна ціль. Окрім тих, хто хтось мріє, мільярди наворував у простого народу і зараз мріє, як оця київська податковий голова, мріє за якусь там соболину шубу. Одіньте їй ту шубу, як вона здохне, як ви її розстріляєте, одіньте їй ту шубу прямо в гроб. Ні, в гробу не треба. Отак в яму й зарить, в тій шубі. Тоді народ скинеться на шубу їй. Просто всіх рве, всіх рве. А ви не мовчіть, а ви не мовчіть, кажіть, кричіть, пишіть, не бійтеся. Зараз уже проходить той час, що треба боятися. Простий народ, він нічого не бере. Простий народ думає тільки за свою сім'ю і думає, як комусь іще допомогти, тому що зараз всі в горі. Зараз у всіх погане становище, тому що роботи немає, тому що, я ж говорю, я ж кажу, пенсіонери. Ось мама каже: Ал, ти там відправила? Я говорю, мам, я все розумію. Ларисини, це те, що я знаю, Ларисини батьки кожен місяць дають. Я не знаю, я не знаю. Тому не вірте нікому, цим всім, знаєте, що вони такі герої. Ми вже бачили, які вони герої. Вони за 3 дня брали Київ. А зараз вони розповідають, що 24-го вони візьмуть все ж тільки можливо. Хай вони візьмуть, знаєте що, їхній президент, те, що знаходиться у нього між ніг, хай він знайде те, піднять, щоб сходити нормально, ви знаєте куди. А потім уже хай. Так що нікого не слухайте. Оці інформації всі, фільтруйте їх. Все, що буде, те буде, все побачимо. Не накручуйте себе, саме головне. Тому що як чуєш, ой, ось буде, ось мене ось Люда, сусідка, от вона пані. Я говорю: Люда, заспокойся, заспокойся. От завтра будуть бомбити. Я говорю, ти що, в Генштабі працюєш? Це все, знаєте, оці колаборанти, які в нас живуть, це спеціально таке роблять. Що буде, те буде. Двом смертям не буває. Але ми твердо знаємо, що ніколи ми під русньою жити не будемо. Не будемо.
Партизанить будемо. Все, мої любі. Тримаємося, молимося, і все буде добре. Тому що у нас зараз настає те время, той час, вибачте, що народ головний, не влада, а народ, який зможе сказати ні і зупинити оту корупцію. Тому що ми цього хочемо. До побачення.